Дуже чітка норма – позбавити Службу безпеки України невластивих функцій.
Так, так.
Там є виключний перелік функцій, якими вони мають займатися. Всі справи, які вони проти Коломойського відкривають, скажімо, коли вони там якісь обшуки проводять в Чернігові, це абсолютно не їхня функція. Оце сказано, чого ніколи не можна робити. Це повна заборона, повне табу таких речей. Слухайте, а те, що сказав Корнієнко, знаєте, все мислиться в нормальних якихось порівняннях. Вони тестують президентську форму правління таким способом. А знаєте, от в Україні є дуже велика кількість людей, які зараз дуже хочуть відновлення в Кримінальному кодексі смертної кари. Дуже багато. Більше того, е, Зеленський, коли там розказував про е, ту ж саму довічне ув'язнення за корупцію, коли на цьому піарився, він ж теж казав, от безсмертну кару, на жаль, нема, на жаль, не дають нас, а якби. Тобто в суспільстві це, особливо на популізмі, дуже сильно розкручується. То в мене є таке питання, а не захоче раптом хтось протестувати можливість введення смертної кари, от не відразу вносити її в карний кодекс, а от протестувати. А якщо він раптом захоче це протестувати на комусь з президії Верховної Ради, хтось, я, борони Боже, я кажу, упаси Боже, щоб нічого подібного не було. А от хтось, хто наслухався Корнієнка, каже, слухайте, це якщо у нас можна міняти, тестувати якийсь суспільний лад, а чому б нам не провести тест? А як воно буде? От я отакий-то, вважаю, що отака от людина десь там, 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 вона гідна смертної кари, тому що Володимир же Зеленський сказав, що за корупцію хотів би смертну кару присвяч... зробити, або хоча б довічне ув'язнення. От я, шануючи, каже, не я, борони Боже, я цього ніколи не кажу. Якась людина каже, я неймовірно шануючи нашого Володимира Олександровича, я вирішив виступити з особистою ініціативою. От такий-то пан конкретний є, на мій погляд, втіленням певним корупції. Я вирішив на ньому протестувати можливість відновлення смертної кари в Україні, щоб не повністю відновлювати, а протестувати її на одній особі. Хай би пан Корнієнко подумав, приміряв оцей факт і подумав, що він бовкнув. Це перше. Друге, я просто хочу нагадати, що таке поняття, як форма правління в державі, суспільний лад в державі, є першою частиною Конституції. І дуже чітко записано в Конституції, є рішення пряме Конституційного суду про те, що зміна форми влади в державі може відбутися тільки виключно, перше, триста голосів відразу, це не двісті двадцять шість і триста, а триста плюс триста. Це інша форма внесення змін до Конституції. Друге, це має бути підтверджено загальнонаціональним референдумом. Це обов'язково, оскільки вся влада в країні належить народу, Конституційний суд це чітко виніс. Коли Кучма, потім Янукович міняли тоді Конституцію туди-назад, пригадуєте, дві тисячі четвертий рік, і потім вже коли Янукович прийшов, до речі, абсолютно антиконституційним законом він це робив, то тоді ще це зробили без референдуму, що і поставило під сумнів законність обох змін. При Кучмі це ще було принаймні до рішення Конституційного суду, при Януковичі це вже було абсолютно незаконно. От зараз хтось, хто є ніхто, один з кількох там десятків мільйонів українців вирішив, <clears throat> що вони мають право тестувати, тобто фактично змінювати, нехай без узаконення, суспільний лад в державі, для якого перед тим треба, щоб навіть просто щось хочете тестувати, ви для цього маєте отримати мандат, тому що ви нехай на одну секунду, якщо ви міняєте суспільний лад в державі, в форму правління державі, ви повинні отримати триста голосів два рази і більшість на референдумі. Все, крапка. Тобто те, що сказав Корнієнко, насправді підпадає під карну відповідальність за заклик до державного заколоту і повалення, насильницького повалення державної влади і по, ну, руйнування державного устрою України.
Конституційного ладу в Україні.
Це карна справа, по якій я не берусь зараз сказати, і там було багато змін в карному кодексі з тих часів, коли я його дуже активно штудіював, але, по-моєму, там п'ятнадцять років світить. Це є, ну, за заклики менше, зрозуміло, це якби дії були. А дії в нас, Корнієнко, Верховна Рада ж тепер взагалі без дії, це, ну, це став департамент при Офісі Президента, а дії роблять в Офісі Президента. От там є відповідальність. Ну, але ще раз кажу, це є заклик до повалення державного устрою і державної влади. Це заклик до перевороту. Ой, слухайте, ну, у випадку пана Корнієнка і дуже багатьох інших, в мене таке відчуття, що все-таки по тупості. Знаєте, який є нюанс? От вони ж десь там разом сидять, вони якихось разом в саунах паряться, вони десь горілку разом п'ють, вони десь разом відпочивають і спілкуються між собою. І він чує, як хтось з тих каже, вот хорошо би було это, або это би, і йому хочеться підіграти. Але оскільки інтелекту там не ночувало, і тому вони дуже часто засвідчують те, що стиха говорилося. Таке і з Безуглою було не один раз, і з багатьма іншими от наслухалися. І розуміють, от Володимир Зеленський мріє про щось таке, а от доки не вийшов там якийсь Шмигаль, чи не вийшов якийсь Малюська і щось не ініціював таке, Я вийду сам і скажу перший, і мені відразу орденів на грудь всю, мені відразу ліцензії на щось там, і благодарності, і там якісь додаткові бонуси, плюшечки і все інше. От приблизно тупі люди в авторитарному суспільстві поступають саме так. От так само, розумієте, от ми говоримо у нас, але точнісінько такі самі речі регулярно відбуваються на Російській Федерації. От регулярно. Там вічно виходить то уси Пєскова, то хтось з Ф С Б, то хтось з губернаторів їхніх, то хтось там з єдиноросів. І знаючи, що в їхньому там середовищі обговорюється, як би Путін щось там хотів, бере і ляпає сходу. Тільки там це простіше, тому що там, там же ні конституції, ні законів немає, і те, що він ляпнув, може просто через кілька днів реально реалізуватися. І плювати, що воно порушує всі конституційні норми, міжнародні зобов'язання і все. Тому що на Раші, ну там вже держави нема, там вже все, це вже якась така клоака з повною диктатурою і без будь-яких прав і законів. А в Україні конституція є. А наші водоможці зараз, ми зараз обрали, знаєте, це страшно, але під час війни з Росією у нас найбільш російська влада, ментально. Вони живуть за російськими принципами, вони живуть за російським методом, російським уявленням собі про царя-батюшку, який має всім керувати, про те, що холопи мають мовчати. Ви пригадуєте оцю заявочку Володимира Зеленського, де він там, посилаючись на Кравчука, сказав, що він дуже задоволений, дякую Леоніду Макаровичу, але основне не те, що там, ну, Кравчук сам хитрий лис, він знає, що подобається Зеленському, тому він це, тому він це говорив. Але й він за цю фразу вхопився. От мені сказали, а я ж з цим згоден, що кожен мер, який не підтримує політику президента, автоматично є державним зрадником. Яким задоволенням він це сказав? От ті всі, хто навколо нього, вони ж чули ту фразу. Це ще було в дев'ятнадцятому році. Вони чули і бачили подібні дії. Вони це кожен день чують в себе на якихось своїх там зустрічах, якихось саунах, банях і дачах. І тому, чим дурніший, тим швидше це вибувкає назовні, щоб показати це як свою власну ініціативу. Ну, це приблизно працює в такий спосіб. Але от такі, як Корнієнко, вони корисні тим, що вони, знаєте, як та сигнальна лампочка. Лампочці мозгів немає, але вона сигналізує про дуже важливі речі. І от він сигналізує, що вони там про це мріють просто до отупіння. Як би так це зробити? От як? Як не уявляють? Але про це говорять. Якщо це Корнієнко озвучив, значить про це говорять. Та АБЕП і Д Б Р буде проводити маски-шоу там, де їм скажуть. От тому і історія така, от тому і міняє, тому і такі зсуви. А ми йдемо до Євросоюзу, скажіть мені, скільки скандалів зараз відбувається на цьому фоні. От я сьогодні ж казав на початку, що до кінця цього року фактично може вирішитися доля України назавжди. Ще раз кажу, не на десять років, а назавжди. Тому що дедлайн до тридцятого року, <clears throat> який оголосив Шарль Мішель, і з яким погодилися, в принципі, вже всі, це, ну, це останнє розширення Євросоюзу.
Тобто, хто в нього попаде, <clears throat> той в Євросоюзі буде. Хто в нього не попаде, той там не буде. От я ще раз кажу, зараз це дуже довга тема, там багато нюансів, я її зараз не буду говорити. Якщо когось цікавить, я зараз собі дозволю не, неприпустиму річ. Рекламу, зайдіть на мій YouTube канал, вчорашній тематичний випуск, не сьогоднішній, а от попередній. Я саме цю тему там і розбираю, чому цей дедлайн такий небезпечний. Тому що Європейський Союз сам має готуватися. Вступ Албанії чи Північної Македонії дуже мало що міняє Європейському Союзі. Економічні зміни незначні, політичні впливи невеликі, кількість депутатів, які в Європарламенті мають добавитися там або перепрофілюватися на один-два. Це не страшно. Вступ України кардинально міняє все. Це означає, що не тільки Україна має за сім років помінятися повністю, стати європейською державою повноцінною, а має Європейський Союз за ті сім років поміняти, зробити запас міцності, зробити якісь запобіжники, якщо в нас знову почнуть друкувати, як в дев'ятнадцятому році, щоб були запобіжники, щоб не мати ще одного Орбана. А я нагадаю вам, Орбан, при всіх наших негативах до нього, його найстрашніший гріх – це те, що його тягне вічно до Путіна на адюльтер. А насправді, коли ми порівнюємо, відкидаємо російський фактор, от в Орбана є ненависник, якого він терпіти не може, який є його конкурентом страшним. Ну, десь так, як для Зеленського Порошенко, навіть не Кличко, а Порошенко. От уявимо, що Порошенко був би мером Києва. Так він Кличка згризає, як тільки може, обмежує. А що би з Порошенком витворяв? Так от, в Орбана точно такий самий, який проти нього організував коаліцію, так програв на минулих виборах, але воював на повну силу і міг перемогти. Мер Будапешта. Категоричний, дуже жорсткий опозиціонер. Орбану ніколи навіть в голову не прийшло спробувати якось обмежити його права, пробувати на нього тиснути. Він визнає, ну, нема на то ради. Вибори, він навіть не думає, щоб якісь дії провести вибори, ще там щось. Тому давайте не порівнювати. Нема в країнах Євросоюзу жодної країни, і серед кандидатів в Євросоюз немає жодної країни, в якій було би такий рівень безправ'я, як в Україні. Це означає, за ті сім років треба поміняти неймовірні речі, а Європейський Союз має зробити для себе такі гарантії, які от в десять разів чи в сто разів сильніші, ніж гарантії, які були б їм потрібні проти Орбана. І тому до кінця цього року дуже серйозні будуть питання для України вибору нашого. І якщо зараз будуть продовжуватися оці провокації, далі якісь конфлікти, сварки, тепер он Николі вже там щось поязвив до того ж самого Орбана, а нам зараз треба шукати скрізь порозуміння. Ну, до речі, з Угорщиною нам буде не найважче. Нам найстрашніше буде, знаєте, з ким? З Нідерландами, Данією і Швецією. Найбільші наші друзі, а вони найпринциповіші. От вони точно не підпишуть нам старт, доки в нас хоч щось не почне робитися. І от нам зараз, борони Боже, будь-які скандальні новини з України, а в нас їх просто аж засівають.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.